Доброго дня, друзі! <clears throat> Сьогодні зроблю коротеньке відео обзор трактора свого старичка ЮМЗ. Маю два, колись зроблю ще другого, того не так давно купляли, то в принципі ще нічого по ньому не можу сказати. Все працює, там дискував трохи ним, але. А цей тракторець вже у нас, напевно, що 4 роки. Купляли трактор, дав колись за нього, якщо пам'ять не зраджує, 2000 доларів, але він йшов з плугами. Зараз покажу плуги одразу. Польський трьохкорпусний плуг. В принципі, робочі органи ще не мінялись, ні грудинки, ні відвали, ні вуглозніми. Міняв леміші, санки. Ось в такому стані. Плужком задоволений. Так, що робилося по тракторі? В перший рік тільки купили. В принципі, мотор, коробку не робили взагалі нічого, купили тільки задні колеса. Поставили белшина. На той час ніби вони були район 7,5-8 тисяч гривень. Але колесами задоволений повністю. Колесам вже 4 роки, роблять роботу. В принципі, в дуже доброму стані. Тепер перейдемо до того, що робили. До коробки промежутки ніхто взагалі не заглядав. Все включається, повишені, понижені працюють, вам працює. Тепер в цьому році, буквально до місяця часу назад, зробили капремонт мотора. Міняли поршневу, міняли вкладиші, всі прокладки, сальники. Заодно викинув пускача, купив ПДМ-ку і стартер. Стартер брав сильніший, так як заказував, це не реклама, не подумайте, в Дніпрозапчастині.
В принципі, якість запчастин мені подобається. Звичайно, це на любителя, бо тому що хлопці мають і китайське, мають оригінальне. Вони зразу кажуть, яке є в наявності, підбираєш собі сам. Було поставлено дозатор рік назад. Також в Дніпрозапчастині брав повністю комплект. Що не сподобалось. Тут мала кабіна стояла механічна рульова. І оце цього кронштейна прийшлося переварювати. Стакана дали не високого, не низького, а високого. І за того трохи мозгували з тим кріпленням, з рульовим. Ну, але не без того. В принципі, самим дозатором, циліндром задоволений, пальчиком крутиш руля. На холодну, на гарячу проблем немає, не було принаймні за цей час. Міняв фільтри, поміняв цього фільтра, тому що заводський цей фільтр, який стоїть сюди корпусом доторкався, треба було робити якісь кріплення, ще переносити. Так переніс просто на одну дирку. В принципі, цей фільтр став, все нормально. Обратка зроблена звідси з форсунки, йде назад на фільтр, стоїть двойний штуцер. В принципі, ось таке. Передумова ремонту мотора. Побило клапана, побило головку, міняли головку, другу ставили. Ну, вже поміняли заодно поршневу. Хоча мотор сам по собі масла і не брав. Давлення було, таке стається, але вже попросив моториста, зробив, в принципі, мотором задоволений. Масло залив вже сюди полусинтетику 15В40. Не знаю, де подивився відео, поговорив з хлопцями, які мають, кажуть, що вже попереходили, немає тих нагарів, яке від М10 ДМТ. Дізельне просте масло. Тракторець, в принципі, працює дуже добре. Міняв нижню кришку на радіаторі. Також Дніпрозапчастині брав оригінальну латунну, ще знайшли совєтську. Брали до мотора шестерні на газорозподілення, шестерню колінвала і проміжуточну шестерню також ще знайшли совєтське. Звичайно, питання ціни, але робиш для себе, не на продажу, не так, аби зробити і думати, буде, не буде. Хочеться зробити і їздити. А заодно вже всі патрубочки поміняли. В принципі, вода не тече. Можна би і перейти на тосол, дехто переходить, але так як я зимою не їжджу, воду злив, трактор поставив, де стоїть.
Що було перероблено ще? Торік зимою з батьком винесли роздатку сюди. І цим дуже задоволений, тому що всі знають, що ця роздатка лежить тут на розпредільному, на бачкові на гідравліку. Самої роздатки постійно підкапує. Може її взяти, коли нову, там поставити все, це тоді да. Коли ти перебираєш сам або з ремонту, як би ти її не робив, з часом починається десь підтікання. Я не кажу, що це критично, але воно від того тече по проміжутці, вся коробка буде в маслі. І таке. Хоча розбирали тут, те все знімав, то зараз він в маслі, я його ще не мив, тому що, в принципі, ними важкої роботи ще ним не робив. Моторист сказав так поїздити, щоб воно трошки прикаталося, тому що середина начинка вся мотора нова. Передні колеса такі були. Це, якщо я не помиляюсь, стоять оригінальні юмзовські, такі, як вони мають з завода стояти. Ніхто їх не міняв. Циліндр стоїть ось такого типу. Вже шприцується. В принципі, проблем з цим взагалі не було. <clears throat> А ще поставив такі ледовські фари. Вночі працюєш, як в білий день. Дуже задоволений. Правда, нема діапазону ближнє-дальнє, просто ближнє світло. Але трошки їх виставив, щоб вони били дальшечко, і зараз люкс. Стоїть ось такий бачок на гідравліку. Цього року вирішив поміняти фільтра, поставив вже моторного фільтра, якого ставлять в кого тут замість центрифуги. Бо з заводу він стоїть ось такий коротенький, маленький. Поставив більшого. В принципі, проблем там з тим немає. Стоїть центрифуга. Колись бавився, ще як купив, тільки цього юмза купив. Замість центрифугу фільтр вкручується. Трактор був на пускачу. Коли заводиш, даєш більше газу. Було дуже холодно. Мені раз вирвало резинку на такому фільтрі, ось тут. З-під корпусу. Він стоїть ось так і тут закручується. Потім другий раз вирвало резинку, і після того я поставив назад центрифугу і забув, в принципі, проблем немає. Центрифуга працює, мені здається, не гірше, як той фільтр. Купив, поставив акумулятор сотка, пускових токів 920.
По роботі акумулятора нічого не скажу, так як він новий. Там 2 тижні орієнтовно йому. Вивів тут масу собі. Для практичності заходиш, клацнув, виліз, виключив. Зараз покажу ще навіску. Навіска тут стоїть МТЗовська. Так вона тут і стояла, як ми брали. Трактор, не сказав, з документами. Ззаду поставив фару ось такого типу. Ледовська, але там біле світло, тут жовте. В принципі, на очі, мені здається, навіть краще жовте світло. Це все робить, попідключав, хай воно стареньке, але правда немає стопів. Габарити є, включаєш, світять, і треба поставити реле поворотів, тому що повороти, коли включаєш, просто замикає і лампочка світить, не мигає. Тормоза стоїть ще старого типу. В тому юмзі, ну, що недавно купляли, вже стоять коробка, я так розумію, новішого типу, тому що вже тормоза йдуть дискові, не ленточні, а дискові. Міняли циліндр, тому що той старий тік, і коли замінювали ремкомплект, все одно підтікання були, так як є раковини на штоці. Думаю, купити штока другого, поміняти, хай на запас буде. Так, ось цього вала знімали вторік з краба. Налуджував, возив до токара, він знімав. Бо самі втулки, в принципі, нормальні, не міняли. Хто знає, хто міняв, в крабі є втулки. Втулки такі, як мають бути від заводу. То проблему вирішили розбити. Сам був вал підношений, налудили, зібрали і, в принципі, проблем немає. Також пересверлював. Хто має ЮМЕЗа, то знає, що це проблема. Пересверлював дирки на більші болти, поставив 4 кальоних болта. Тут ніби зараз стоїть 16 чи 18, не буду вже зараз лукавити, яка заводська різьба, перерізав. В принципі, задоволений. Проблем немає, зробив раз і забувся. Кабіна тут старого зразка. Зараз відкрию, покажу. Ось такий ще щиток приборів.
Я його не міняв, такий як він є, такий він є. Зараз, в принципі, хочу поїхати по пісок. Тут зробив таку поличку зверху, бо хто знає, сюди виходять рычаги на роздатку. Він же гідророзпредільник. І вони сюди тут стоять. Щоб закрити, там підложив поролон. І зробив таку полочку, кидаю собі телефона туди. В принципі, дуже все практично. Також тут стояв такий заводський ящик. Трошки там підварив його. Зробив тут таку сідушку. Сюди, в принципі, такого нічого не вожу, якогось там ключа. Коли їду горати, то можна якогось тормозка з собою взяти, їжу вкинути. Практично і під рукою не заважає. В принципі, більш тут нічого і немає такого. Все, сідушку дав колись колега мені з якогось буса. Стало прекрасно. Вигляд, все. Поліка положив шумоізоляцію і купив у нас в Луцьку. Бусмаркет магазин такий є. Такого коврика вирізав сам. Ну, все. Зараз поставив сюди світло. Купив буквально 50 гривень, воно коштує недорого. З підсвітки номера, тому що заводська підсвітка, ці лампочки виводити, махатися, щоб воно все світило дуже довго і марудно. Купив, вона, в принципі, на давлення, на температуру. Світить більш таких, коли вночі працюєш, то більш таких. Зараз вже вивів амперметра, тому що його взагалі тут не було. Поставив на зарядку на акумулятор і поставив такий ключ. Зробив все сам, тому що в електриці не дуже я розуміюся, але подивився в інтернеті відео і проблем немає. Це на світло перше положення, друге це з габаритами. Включаєш спереду габарити світять і ззаду. А це включається сама підсвітка. Ось ця, це включається ззаді фара. Люк працює. Трактор, звичайно, старенький, але для своїх потреб вистачає, аби крутився. Це також працює світло. Потолок ось таким обшив тканиною. Та й все, більш нема що тут говорити. В принципі, більш немає що показувати. Кажу, масло залив. За маслом, в принципі, дивлюся, бо міняли, але його практично й не видно. Не знаю, чи камера передасть. Тому, коли сам дивлюся, то придивляюся. Воно біленьке ще не почорніло.
Ось такий має загальний вигляд тракторець ЮМЗ. Все, всім дякую за перегляди, коментуємо, підписуємося, ставимо лайки, дизлайки, кому не сподобалось. Всім гарних врожаїв, сили, здоров'я до землі і миру.